Всім доброго ранку. На вулиці сонечко, вже тепло, гарно. А я на кухні. На сніданок у мене млинці смажаться. Трохи заколотила, посмажу до чаю. Я вже не знаю, що їм готувати. Так, щас переверну, бо ще пригорить. Тільки почала, один підсмажила, такий прям смайлик получився, посміхається. Що сьогодні буду готувати? Достала вчора качку, шматок биткового, будуть відбивні, і куряча печінка. Бо тоді купила, так ніхто ж печінковий торт і не смажив. То сьогодні буде печінковий торт. Не знаю, що його готувати. Якоїсь каші ще зготую. Ця я їжа, а це ще жара пішла, так не сильно хочуть і їсти. Так, ну що, смажу далі блинці свої. Свою ж красоту причепила тут на кухні, він уже в мене висох, аж хрустить. Тільки, правда, крючок треба поміняти, на вірьовочку причепити, я так принесла. Коли сплела, причепила хоч як-небудь і хай сохне. Отака красотулька висить у мене. Так. Пересмажила я вже всі свої млинці. А тепер чи вареню, чи хто що хоче, хай та й бере до чаю. Ціла гора. Іду на город. Трохи треба понабирати, щоб що готувати. Цибулі, кабачків, моркви. Казала Віталіївна, учора були на городі, казала, тобі морква треба? Кажу, треба на завтра. Ну, так каже, підеш вирвеш. <laughs> Так оце ж іду, буду рвати. А тут буду рвати цю, що рано сіяли. Щось треба готувати. О, ой, яка довга. Та зараз понариваю. О. Угу, ця ні, перерветься. Що воно, пару днів сонця і вже земля гарно й підсохла. Вже так легко і не витягнеш. Угу, вже переривається. Правда, я взяла і лопатку, ну, треба ж повирівати чуб, а тоді буду копати. Зразу ж не можна підкопати, треба ж рвати. Рвати, рвати, щоб перервалося стебло. Угу. Угу.
Не вирвала. Один чуб. Ну ладно. І копати не буду. Наступну. Угу. Поки походила на городі, зібрала собі ось такий букет. <gasps> Бачите, який доладній. І часник, і цибуля, і морква. Ой, в руці не вміщається. Треба перечистити. Я взяла ножа, зараз тут перечищу, щоб нести до хату, до хати, щоб не нести оце стебло. Подаю курчатам. О! Оце прийшла по врожай. Ще кабачків зараз назбираю. На сьогодні вітряно, але не жарко. Сонечко, але так гарно-гарно на вулиці. Якби вітру не було, то, звісно, пекло б гарно, а так прям дуже гарно на вулиці. Салат ніхто не їсть, зато росте. Вже постріляв, буде цвісти. Цей прям так уже ого, рогатка. А цей довго, дивіться, не кидав. Цвіт не викидав, а тепер починає. Ось який кучерявий. Але я його не люблю. А то тільки люблю прикрашати, якщо якесь там свято, то він потрібен, щоб зробити гарний стіл. А так ніхто його не їсть. Він мені такий недобрий. Я не знаю, люди є люблять, я ні. Порічка вже така спіла, спіла, аж чорна. Зриваємо потрішки, тому що всю переробити просто неможливо. Хочу ще варені трохи із порічки зробити джем. Треба нарвати, ну, можливо, ввечері сьогодні, тому що вже жаркувато так, щоб сидіти, ходити, щось робити, то не це. А так сидіти на одному місці, то голову гарно напече.
Хоч і вітер, але ж все одно. Проти сонця на городі сидіть. Ой, питала у мене, чи є у вас оця ягода. Звісно, є, дивіться, посапана, але до сраки йому. Сапай, не сапай, зелений стоїть. Так, поки сходила в магазині, все скупилася. Тепер зараз перечищу, спакую у свою дамську сумочку. І зелень нарвала кріп. Перечищу і біжу до хати. Буду щось тепер готувати. Биточки поб'ю, качку помила. Зараз посолю, хай просолює, а потім поставлю вже на вечір буде тая качка, тому що довго буде пектися. Старий селих. Ну як старий, рік йому. Ми зарізали ото навесні. Морозилку поскладали, а тепер достали, і красота. Помив і пече у духовці. Петрушка вже зацвіла. І щавель зацвів, і кріп зацвів. І часник заріс, треба викопати. Треба вже копати, тому що вже буде пізно. Порозсихається, потім буде розсипатися і зубки, і погано копати буде перериватися. Так що роботи хватає. У нас сьогодні що? Субота. Так що приступаю перебирати оце все, перечищати. Перечистила, це віддала птиці, хай їдять. Прийшла на город сама, йду не сама. Да, дружбан? Ой, чого ти, де ти взялося оце? Кудою ти вилізло? Угу. І крякає. Да, кажи. Мусила ловити, тепер буду нести. Да, ще й таксі підроблю. Не зря ж пішла на базар, да? Треба ж знайомих і підвозить. <laughs> Так, все, спакувала я свою торбинку, іду, підвезу подругу свою. Да? Чи друга, чи подруга, хто ти такий? Час не соя, серце тарабанить, як не вискочить. Ох і цокоче. Пошли, пошли, пошли. Ще й підтаксувала, да? Біжи. Біжи. Е? Нічого вам не принесла, дій, товариші. Я вам отам отдала, їжте.
Ось мотаються два блондіна. Ох і білобрисі. Якусь мошку ганяють. Хоп і сіли. Хоп і сіли. А чого ви самі? Де ваша стая? Чи ви з брюнетами не дружите? <laughs> Побігли. Але я з магазину і стала вже до роботи. Зараз хочу замаринувати огірки, так як я мариную. Селиха я помила, зараз посолю, хай просолює. Внесла ще яйця, ну і бетукове, будуть відбивні. Спершу зараз огірочками займусь, тоді посолю селиха і приступатиму до відбивних. На кухні сьогодні, поки не так жарко, понаготовляю і буде відпочинок до вечора. Потім ввечері роботу знайдемо іншу. Огірочки одні зробила, знов начистила часнику, пішла, зібрала зелень, кріп, ця я, ось смородина, листя вишні, хрін і огірки замочила, достала, ой, достала, принесла банку півторачку. Зараз хочу замарин... ці, зробити малосольні. Що сезон огірків розпочатий, свіжий є, мариновані салатом зробила, зараз ще зроблю малосольні. Нехай просолюються, тому що вчора вибрали майже відро. Їх всі ми не з'їмо. Думали, сьогодні приїдуть гості, хотіли дати, але щось немає. То засолю, хай стоїть банка. Декілька днів постоїть і будемо їсти малосольні свіжі огірки. Тому що ті вже зимові я повитягувала, вже немає, повіддавали, а тепер будемо нові солити. Огірки я склала, на низ зелень, надавила чесник, можна було б і цілі зубки положити, ну, мені хотілося давленого. І тепер на літр води я додаю столову ложку солі. І гарненько розмішую.
Щоб сіль розтала, і заливаю банку. О, ще лавровий листочок забулася положити зараз. Так. Зараз тут, правда, лавровий листочок у мене побитий. Треба новий розпечатати, зараз ще маленький знайдемо. Банка невелика, багато не треба, а два положу. Так, ще трішки додам перчику меленого, щоб такі, знаєте, були поперчу. І сіль тепер розколочуємо, розколочуємо. Я думаю, вистачить. Так, на місце. Так. І наливаємо. Винесу в першу веранду і хай соляться. Це ще й забагато, ще й воду виллю. Отак. А огірків дістала, намила, так ви знаєте, ніби порахувала. Якраз на півтора літрову банку всі склала. Там один огірок залишився. А то всі використала. Зараз накриваю кришечкою, поставлю в пластмасову миску, щоб вдруг десь буде водичка вискакувати, то щоб нікуди не тікло. Сезон огірків розпочатий. Цілий, ой, цілий свіжий в холодильнику. Так що в нас огірки і такі, і сякі, це почнуться вже закривання, треба закривати, збирати, тому що я ж кажу, вже їх ми не з'їмо, ту кількість, яку збираємо. Отакі огірочки смачні, хай маринуються, соляться. З огірками справилася, тепер зараз нарізаю відбивні, будемо смажити. Вчора достала, порозмерзалося так ловко. В хаті тепло, то швидко розтає. А як ото холодно було, то довго розмерзалося м'ясо.
О, побіг. Під вікном виспівав мені серенади півень. Щось там гребеться, он дирку вигребли. Що вони там шукають? Курка десь засокотала, вже все. Полетів до неї. Я думала, ще заспіває мені під вікном, коли ні. Один пішов, другий прийшов. Процес мій пішов. Смажаться мої вже відбивні. Перші вже єсть. Досмажується друга сковорідка. Насмажила відбивні, получилася ось така скляна каструлька повна. Хотіла зварити гречки до відбивних, але сказали макарони варити. Буду варити ось такого кольору шпагетті. Нас пригостили вже давно. Дві пачки дали, так ніхто й не варив. Щось я на них не можу настроїтися зварити. Чорні, чорні, не знаю, які вони на смак. То будуть до відбивних такі шпагетті. Зараз поставлю воду і відваримо. Посідали в холодочку під аличою і сидять. Е, в холодочку краще. Вітерець подуває. Да, я не буду трогати, сидіть. Так гарно на вулиці. Хлопці приїхали вже з города, на городі щось там знову моталися з боронкою, бур'ян збивали.
Як я люблю мальву. Тільки не можу її розвести, щоб було багато і, знаєте, різнокольорову. Раніше купила, купляла цю, сіяла, були оті повні, вони низенькі. Але що ж вони, не багаторічні. Оце ці прості, вони багаторічні, а ті ні. І це, я не знаю, десь взялася в мене тут кущ мальви і там. Дальше біля ожини є. І все. У Ксюхи було багато. Я не знаю, чи вона їх вивела, чи ні, бо вона їх одно вирубувала. Хто там спав під кущем? Ой, нема сили нявкнуть. Отака красота. Хмари біленькі, небо голубе і квіти. О, заглушили. Ура! Сьогодні цілий день. Хто косить, хто дерчить, хто що робить. Всі зайняті роботою. На вулиці тепло, гарно, не жарко, вітерець, то всі люди працюють на вулиці, поки погода дозволяє. Що зробили, синуль? Молодці. Ось така вермішель буде в мене на обід, чорна, <laughs> чорнюсінька. Вони готові, отакого кольору. <laughs> Да, колір, звісно, не апетитний. <laughs> Не знаю, який на смак. Зараз буду куштувати. Візьму відбивнушку одну. Все, маслом змастила. Отакий обід. Зараз насипаю собі в тарілку, аж самі цікаво. Отакий сьогодні в мене страшний на вид обід. Надіюся, на смак буде не такий, як на вид. Отакі шпагетті сьогодні зварила, цікаві. Страшні, страшно виглядають. Надіємося, що будуть не такі на смак, як на колір. Відбивна і шпагетті. Зараз ще огірочок візьму той, що робила з чесничком. Всім смачного.
Переїхали ми на вулицю, в літню кухню, затрусила я качку карі і все. І ставлю зараз у рукав і в духовку. І хай печеться в літній кухні, тому що в хаті буде жарище. Так що зараз у рукав кидаю і в духовку. Більш ніяких спецій не додаю, сіль і карі. Все, качку поставила, хай запікається. Треба малину зібрати, тому що вже багато постигло, буде осипатися. І в морозилку. Все складаємо в морозилку, тому що варення є, хватає. Добре, дуже добре. Небагато її, правда, ну дуже добре. О, покажу, дивіться, ось груші, які у мене в цьому році. Це колись купляла тарга... та... талгарська красавиця, наче називається. Ось які груші. А коли вони виростуть? Чи це вони такі і будуть? Величезні. Три. А ще ось одна. А, є, і он. І ось. Та ще дивіться, ого, скільки груш. Ще й продавати буду. Ну, щось одна підпорчена. А то чорне п'ятенце. Ось яка. Та, ви що, скільки нав'язалося. Я й не думала. Красавець. Такий високий на ногах, наче на ходулях ходить. Так, у дворі зібрала червону, прийшла ще ось тут на городі зберу. Хлопців заарканила під порічки. <laughs> Да?
Да.
Нічого гулять.
Кожного.
Кубаєм.
Скубайте, скубайте. Такі всі довольні, радісні, улибаємося, <laughs> трудимося. Колись зимою будемо щось варити компот.
Ми таке не їмо.
А варення?
Не їм.
Ну тоді вам не повезло, все одно збирати треба. Їсте, не їсте, а збирати треба.
Не хочу.
Ку-ку. А тут серенади. Стоять, співають мені серенади. Я вас не просила. Ідіть гуляйте. Там нікого нема. Випустили, то запаслися. Іти перемивати порічку, малину, все пакувати в морозильну камеру. Вже зібрали червону і чорну. Добре, що не дуже багато цей раз. Зібрали ми врожай знов. Два відеречка отаких невеликих порічок. Порічка така вже червона, да, крупна. Гарна, велика, велика. І біла непогана, ви знаєте, дуже гарна теж. І малину. Внизу там червона пів цього ковшика, а вверху чорна. Малину я мить не буду, зразу я у пакетик і в морозильну камеру. Ну, а це разів п'ятнадцять треба перемити у воді, тому що на городі пилюки там страшне сіки. То зараз перемию і теж у кульки, все в морозильну камеру. Так що отакі.
Викинь курі, переваріть бистро.
<laughs> Мано, чого курям?
А скільки ти будеш морозу?
А схочеться компотику.
Ти сильно п'єш?
Возмущається із літньої кухні. Не возмущайся, жарь ці млинці свої печінкові. Віталіївна жарить печінковий торт. Зараз покажу. Ось трудяга. Я до обіда, вона після обіда. Бо я пішла збирати. Та печінковий торт я ніколи не жарила. Не буду навіть на себе і брати медалі. Що не було, то не було. Такий гарний. Ну, гарячий. Я вже два млинці навернула. Добрий. Із курячої печінки дуже добрий.
А потім ти брала печінку?
Ма, питай мене, коли це було. Треба відео подивитися. Я не пам'ятаю. Щось до сотні діло, там менше, мабуть. Я не пам'ятаю, чесно, не буду навіть і брехати, бо не пам'ятаю. Коли це я купляла? Коли рибу купляла.
Да.
Ну. Так що отакі печінкові млинці. Завтра будемо мазати. Часник і майонез. Все, більш нічого ми не додаємо.
Не цибулі, не моркви, не того.
Так, пішла я до малини своєї. Запеклася. Рум'яна, пахуща. Отака качка. Аж розімліло м'ясо. Така ще сьогодні у нас смакота. Завтра вже зробимо печінковий торт. Ой, аж пара ще йде з неї.